Це вже якийсь новий монстр?
Да, це новий наш велосипед на гідравлічних гальмах, техніка просто огонь.
Що таке гідравлічні гальма?
Гідравлічні гальма, тут всередині знаходиться рідина, так як в автомобілі. Ви розкрутили мотор одним пальчиком, тронули, і він став мертво.
То вони краще працюють, правильно?
Та, звісно, вони класно працюють і обслуговування тут не потрібно. Раз у десять років замінили рідину і все.
Крутяк. А що це ти за колесо? Опять широкі колеса, да?
Колеса тут стоять на двадцять дюймів, ширина чотири дюйма.
А що за мотор стоїть?
Мотор тут на один кіловат сорок вісім вольт.
Це скільки він буде їхати?
Він розганяється до швидкості п'ятдесят кілометрів за годину.
З навантаженням.
Навантаження сто вісімдесят кілограмів рекомендовано, але по факту сюди можна грузити і грузити.
А скільки картошки влізе?
<laughs> Ну, мішка три можна положити.
Тобто на осінь можна готуватись.
Да, на осінь незамінимий помічник.
Тут бачу, батарея класно монтована.
Батарея тут, до речі, вже зроблена дуже класно, її легко знімати, повернули ключ, хоп, витягнули. Можете заряджати вдома, можете стаціонарно заряджати в гаражі чи на подвір'ї.
Це стальовий, так же ж, велик?
Ні, це велосипед алюмінієвий, він повністю йде алюмінієвий. Тут широкий алюмінієвий шов, алюмінієві крила, він легенький відносно.
То що, легенький це краще, ніж тяжкий?
Він, ну, звичайно, легше, легше і краще, тому що швидкість набираєш швидше і більше навантаження на нього можна.
Круто. А амортизатори тут бачу.
Передній амортизатор, тут ход сто міліметрів, регулюється він по жорсткості, також блокується. Працює дуже м'ягенько, дуже класно. Якщо їдете по прямій, заблокували все і вилка не працює.
Фонарик монтований бачу.
Фонарик монтований спереді, фонарик монтований ззаді.
І як він працює від батарейки просто?
Він працює від стаціонарного акумулятора, він діодний, потребляє зовсім мало.
І скільки коштує такий апарат?
Такий апарат коштує, в залежності від комплектації батареї, приблизно п'ятдесят п'ять тисяч всього.
Купити його можна де?
В нашому магазині «Велокрай», Братство Тарасівці дванадцять А, також висилаємо поштою в розібраному вигляді по всій Україні.